Сьогодні відбулася е, акція біля міської ради, Полтавської міської ради, е, протесту нашої полтавської громадськості і представників політичних сил е, в знак протесту діям депутатів міської ради, які на сесії не проголосували е, за те, що е, визнати Росію агресором державою і Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. І е, ці дії депутатів дуже сколихнули всю полтавську свідому громаду, і е, ми готові про- продовжувати акції протесту е, протягом того періоду, доки депутати міської ради не вийдуть публічно до громади, не повибачаються за свої дії, доки вони не з'являться до військкомату, не отримають повістки, не пройдуть медичну комісію і не напишуть заяви, щоб їх е, от відправили в- доводити свою відданість державі в зону АТО. Е, Дуже соромно за таких депутатів, чоловіків, які проявили ознаки зради своїй державі, зради своєму народові, який обирав їх саме в цей депутатський корпус. І особливо ми, жінки, обурені діями цих депутатів, так як жіноцтво Полтавської громади з травня місяця збирає допомогу хлопцям військо- військовим в АТО, відвозимо, ми самі доставляємо, самі бачимо, як хлопці там поневіряються, як вони мерзнуть, як вони воюють без зброї часто, як у них форми не вистачає. І взагалі можна багато говорити негараздів, які там відбуваються. А саме, самий головний негаразд у нашій державі – це втрата молодих життів, втрата молодих патріотів, за якими майбутнє України. І це не красиві слова, це не пафос, це, це просто стан душі. І ну, ви знаєте, ми часто тут, коли приносять дитячі малюнки, ми сидимо з волонтерами, розглядаємо ці малюнки і сльози на очах. І сльози на очах у тих хлопців, коли вони отримують ці малюнки. А наші депутати бачать замість цих дитячих малюнків і облич, і су- доль цих молодих хлопців. Вони бачать лише своє матеріальне забезпечення і, мабуть, у їхніх зрачках і вночі доларові знаки.
Дякую.